Доброго дня. На сьогодні практично закінчив роботу над шкребковим навантажувачем. Чому майже? Тому що дещо ще не дофарбовано. Значить, це рама сама і там дещо. Значить, такий невеличкий огляд зробимо по порядку. Сама основа виконана з дерева. Всередині йде роздільна дошка ясенова, бокові осика. Використав для того, щоб полегшити конструкцію таким чином. Були придбані такі корпуса невеличкі під двісті четвертий підшипник. На них обертається вал, який вже передає оберти від мотора на ведучу зірочку. Зроблено так для того, щоб понизити обороти, тому що вал, той мотор півтори тисячі оборотів, ну, відповідно, не може бути так, така велика швидкість обертання на ведучий вал. З оборотами, думаю, що вгадав. Зараз так далі. Тут е, зроблений такий невеличкий е, направляюча така, ну, можливо, там вона буде регулюватися. Е, можливо, буде потреба десь дещо змінити напрямок для зерна. Е, так, шків від компресора, здається, зіловський. Зірки. Одна від мопеда Альфа, друга, можливо, також, не знаю, це мені підігнали, таку подарували. Так, передбачена натяжка. Двигун два і два кіловати, підключений через конденсатори пускові на одну фазу. Нижня частина короба зашита деревом, а зверх, верх бляхою металу. Всю конструкцію збирав на шурупи.
Бункер для того, щоб легше було в моєму випадку вивантажувати, я передбачив такий бункер. Тому що в мене на тракторі невеличкий ковш, якраз по ширині під цей бункер буде. І я зможу тоді зерно вивозити, засипати сюди і вже відповідно далі навантажувати на машину, там на причіп. Для того, щоб, можливо, колись буде потреба в тому, щоб дозувати подачу зерна, передбачений такий засув. Не знаю, чи буде в ньому потреба чи ні, але краще зараз зробити, а потім, можливо, буде потреба, не буде. Тому що в останній момент його доробляти буде нецікаво. Так, через те, що при підніманні кут самої, самого транспортера буде змінюватись, відповідно і буде змінюватись кут самого бункера. Для того передбачене таке, значить, така конструкція. Ось його можна, е, можна міняти кут для того, щоб якби зручніше насипати зерно, нічого не висипалося. З цієї сторони він ось на такому пальчику. Е, знизу зараз знизу передбачений такий лючок, зараз я його не поставив. Для того, щоб можна було вибирати залишки зерна, або, значить, коли буде відбуватися навантаження зерна з купи, щоб можна було вставити його прямо в кучу зерна і підгортати, щоб таким чином працювати. Так, для підйому передбачена ось така конструкція. Рама, вона виконана з профільної труби тридцять на тридцять. Використані також колеса від якоїсь сільгосптехніки, можливо, навіть з навантажувача, толком не знаю. Тут такий імпровізований підйомний механізм. Вал, на який намотується трос. Інша частина троса закріплена на іншій стороні стріли. Ось така тріскачка невеличка, не мішайся. І Так відбувається підйом. На одному валу закріплений трос, на іншому, значить, трубка з двома шайбами, як направляючі, вона котиться по нижній частині короба самого. Зараз піднімемо в крайнє положення. Так, ось така получилась конструкція. Зараз спробуємо запустити і прокрутити. В мене конденсатори підключені таким чином, що мотор обертається в праву сторону. Я не хотів то все перекидати, тому просто на вісімку кинув пас. Пас профіль Б, довжина п'ять тисяч. Можливо, буде потреба для тому, для того, щоб знизити швидкість подачі. Я передбачив тут два шківи. Чесно кажучи, я ще не знаю, яке буде навантаження, коли буде повна загрузка. Тому, можливо, то буде працювати на, на великому шківу, а можливо і на меншому.
Для цього навантажувача я використав старі елеватори з комбайна. На них я накрутив нові скребки і думаю, що вони ще повинні попрацювати на благо в такій конструкції. Ага. Ось цей лючок, який відкривається для очистки і для завантаження. Якщо потрібно, значить, зараз я його виймаю. Ось лючок легко знімається і можна ставити прямо в засік зерно чи там в купу зерна і таким чином перевантажувати. Загальна довжина конструкції п'ять метрів. Підйом орієнтовно максимальний три сорок. Ну, я думаю, що якщо буде потреба, то там е, можливо додати цю висоту ще, навіть підставивши щось під колеса. Хоча, в принципі, навіть і е, підтягнувши ще тросом, тому що це, це так приблизно така орієнтовна висота підйому, на, на мій розсуд, розсуд, що це буде так адекватно. Ось бункер. Для зручності його зберігання я там ще знизу зробив ось таке, там є ушко. Можна буде його закріпити десь під навісом і так зберігати.